Доброго дня, любі друзі! І знову з вами програма «Таємний знак». А це вже третій випуск нашого циклу. І дуже-дуже сподобалась вона нашим глядачам. А сьогодні у нас новий зірковий гість. Давайте його зустрінемо і привітаємо бурхливими оплесками. Доброго дня, любі друзі! Доброго дня! Доброго дня всім нашим глядачам! Всім привіт! Хто сьогодні з нами? А з нами сьогодні будівельний факультет! Ваші оплески! Майбутні будівники! І сьогодні наш зірковий гість, шановний викладач Володимир Іванович Пантелеєнко. Ваші оплески!
Добрий день, добрий день, дорогі друзі. Дуже приємно вас бачити. І в цей час, коли нам так усім не дуже і добре, але ми повинні жити. Життя повинно продовжуватись. Правильно я кажу? Так. Аплодисменти.
В нашій програмі є правило. Є таке правило запитати, хто такий цей викладач. Є бажаючі?
Шановний Володимир Іванович, розкажіть нам, будь ласка, як ви стали викладачем?
Ну, по-перше, я повинен сказати, що я був спочатку студентом, а вже потім став викладачем. Я поступив до інженерно-будівельного інституту, закінчив механічний факультет і потім залишився на кафедрі будівельних машин викладачем, асистентом. Потім вже я став доцентом і став викладати на цій кафедрі. Читаю я технічні дисципліни, це такі як будівельна техніка, деталі машин та інші. У мене більше вісімдесяти наукових робіт, чотири підручники для вузів, де я є співавтором, три монографії по моїм дослідженням. І взагалі студентів я дуже люблю.
Ну що, любі друзі, бажаємо дізнатися, чим займався в художній самодіяльності шановний Володимир Іванович. Бажаємо дізнатися?
Ну що ж, родзинкою нашої програми є таємний знак. Таємний знак в студію. Так, а що там дуже цікаво, цікаво, дізнаємось зараз. Відчиняємо, тримаємо, тримаємо. Ау, а що я бачу? А що це таке? А тепер запитаємо, хто знає, що таке? Що в мене в руці? Що це таке? Що це? Ану?
Так це ж гучномовець!
О, гучномовець! Є ще бажаючі дізнатися, що ж це таке?
Так це ж мікрофон.
Браво! Ваші оплески! А ми бажаємо дізнатися, чим же займався наш зірковий гість, тримаючи в руці цей мікрофон. Бажаємо дізнатися. Є бажаючі? Хто бажає? Є?
Може, читав вірші?
Ну, дуже чудова думка, чудова, але тепліше, вже тепліше ще є? Є?
Можливо, грав К В К?
Думка вже тепліше, тепліше, ну ще, мабуть, мабуть, то хоче, хоче сказати. Ну, будь ласка.
Можливо, він співав?
Так, так. Співав, співав, дуже гарно співав. А зараз невеликий екскурс в історію.
Давайте, мамо, подивимось на зорі, що нам сіяють знову в вишині. Давайте, мамо, посидим коло хати, ви про життя своє розкажете мені.
Ну, всім дуже відомо, що наша програма має тільки несподіванки та сюрпризи. А зараз цю чудову пісню заспіває Володимир Іванович з нами. Ваші оплески!
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que te diga bien perder, perderte disgust. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que te diga bien perder, perderte disgust. Que perderte más cerca mirana, ojos ves contra mí. Pianza que tales mañana ya estaré lejos, lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que te diga bien perder, perderte disgust. Que perderte más cerca mirana, ojos ves contra mí. Pianza que tales mañana ya estaré lejos, lejos de ti. Que perderte más cerca.
Admirable, ojos ves contra mí. Pianto que tal vez mañana bastaré de ojos me de ti. Bésame, bésame mucho, como si fue esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tenga miedo perderte, perderte disgusto. Que tenga miedo perderte, perderte disgusto. Bésame, bésame mucho.
Запрошуємо для привітання заступника декана з виховної роботи будівельного факультету Дар'ю Нечипоренко. Ваші оплески!
Дякую. Володимир Іванович, дуже вам дякую від імені наших студентів будівельного факультету і викладачів, наших сьогодні учасників, хто дивився, слухав вас. Дуже вам вдячні за те, що подарували нам таку насолоду слухати цю прекрасну композицію у вашому виконанні. Оплески!
Дякую вам, що ви прийшли, що ви тут були, що ви аплодували. Мені дуже приємно, не дивлячись на важкий час, ми повинні зустрічатися, ми повинні з вами спілкуватися і щоб усе у нас було добре. Дякую вам, що ви, не дивлячись на вашу зайнятість, були тут. Спасибі. А це для вас.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
А зараз запрошуємо до нашого рекламного майданчику Дар'ю Сергіївну Нечипоренко. Будь ласка, Дар'я Сергіївна. І хочу задати декілька питань. На вашу думку, яке майбутнє наших студентів в галузі будівництва? Бо можна казати, що вони дійсно а, майбутні будівники нашого майбутнього. О.
Так, звісно, будівельний факультет нашої академії є дуже надзвичайно важливим на сьогодні. Ми всі розуміємо і знаємо, в яких реаліях, на жаль, маємо зараз жити, виживати. І я б хотіла сказати, що пишаюся студентами свого факультету, тому що це свідома молодь, яка розуміє, для чого вона тут, чому вона обрала саме цю професію, саме цю спеціальність сто дев'яносто другу будівництво та цивільна інженерія. І дійсно за цими фахівцями і є наше майбутнє. Саме на їх плечах відбудова нашої держави, будівництво за новими стандартами, енергоефективне будівництво, екологічне будівництво. Тобто дуже багато напрямків, які вони зараз охоплюють, яким вони зараз навчаються. Тому дійсно за ними майбутнє.
Дякую, Олена Сергіївна. І ще хочу вам нагадати, що з нами сьогодні був будівельний факультет. Дуже дякую. До зустрічі! До нової зустрічі!